Кожен має бути готовим боротися з окупантами. Якщо він не пішов сам, то правильно зробили, що його забрали. Борг не обирають. Або ти його виконуєш, або ти боягуз і зрадник.
Добрий день вам всім, малята, любі хлопчики і дівчата. Ви знаходитесь на найпотужнішому каналі країни імені мене. Ха-ха. Так, в мене ось вже декілька днів, як закінчилася повістка. Що це значить? Повістка, так. Повістка. Нормальне слово, нормальні пацани говорять повістка. Що таке повістка? Поки в мене була повістка до 3 числа, то я ходив взагалі з розслабленими батонами, тому що вдруг, якщо що, вдруг що, то я говорю, от, мультипаспорт, блядь. <laughs> У мене повістка, йдіть в сраку, я ось там туди-сюди. Тобто більш безпечніше було. Але я розумів, що в принципі вони могли мене зупинити, сказати, а, повістка, не гребет, пошли. Тому що таких пацанів я теж в ТЦК бачив. Тобто та повістка була, в принципі, до одного місця, до жопи. Але, тим не менше, було якось от сам себе більш настраював, психологічно було трохи легше. Повістки вже нема. І мені мама моя каже, моя жінка каже, ну бивша, ну ми з нею общаємося нормально. А моя хазяйка каже, в якої я знімаю хату. Да всі мені кажуть, сиди, ну родичі, близькі, сиди дома, нікуди не ходи. До речі, коли я був в ТЦК, то поймали одного пацанчика, в якого там чи то родичка, чи близька якась знайома, працює старою мразью в ВЛК, врачиха. Там мразі, там тупо мразі сидять. Працює мразотою. Там був ще один пацанчик молодий, і він стоїть, я не пам'ятаю, десь це, я вже просто, блін, коли в тебе багато соцсетей, я не пам'ятаю, де я що коли розказував. Коротше, я розказую ще раз. Десь я це вже розказував, не пам'ятаю, де. Стоїть пацанчик, ми от всі сидимо обречені під стіночкою, да? І отут ВЛК, люди, пацани проходять, хтось проходить, хтось не проходить, кабінети, кабінети. І один пацанчик стоїть, молодий вообще, говорить із... Так, тут трошки будівництво, то саме. Тут строять небесний Єрусалим, новий Ізраїль на березі моря. Але то таке, хай Бог помага. І пацанчик стоїть молодий і з бабою старою пиздою розговорює, ну, лікарі вони, каже, я оце, каже, після універа думав, куди мені поступати. Спочатку думав просто бізнесом зайнятися, криптою, а потім думав іти в воєнне училище. Добре, що я батьків послухав, батьки мене уговорили піти на лікаря. А то б я десь ото яйця б, каже, морозив, чи яйця, чи він, ну так якось грубо, брутальненько так висловився, яйця б десь там оце морозив в окопах. Тобто ти гнида, ти погано відносишся до захисників, ти погано відносишся до всіх нас, кого тут поймали.
І ти, підарасіна, кажеш, хорошо, що я батьків послухав, тому що я б ото там десь яйця б морозив у грязних окопах. Ах ти підар, блядь, одеський, на, гандон. І таких гандонів, ви знаєте скільки? Дуже багато, дуже багато. Дуже багато. І я про що хотів сказати, що стара врачиха, ця пізда, поймали хлопчика якось, цей хлопчик сидить, очі перелякані, молоденьке, ну, років 25, наверное. Говорить, ты больше никуда, я ж тебе говорила, никуда не ходи. Чё ты шорхаешься по улицам? Сейчас тебе все сделаю, сиди дома. Понял? Говорит, понял, понял. Марья Ивановна. Мы, блядь. Країна можливостей, країна мрій. В кого є зв'язі, в кого є гроші, той в безпеці. Або в кого обрізаний хуй. <laughs> Кстати, можна обрізати, зробити обрізання і кстати, хороша ідея, да? <laughs> Зробити обрізання і будеш собі бігати, скажеш, якщо що там. Шалом, православні, я єврей. Я в ваші ігри не граю. І все. І вас відпустять. Я про що хотів розказати? Про те, що мені важко сидіти вдома. Я розумію, що там я в реєстрах не є, що я не числюсь в реєстрах, ні в Дії мене нема, ні ідентифікаційного коду в мене нема, немає мене в Хелсі, але тим не менш, вони, якщо захочуть, вони вас проведуть, ці підараси, лиш би самим не воювати. Ми ж це прекрасно розуміємо. Лиш би відправити на м'ясо якогось Женьку, Ваньку, Кольку, лиш би самим не йти. Ще мені нравляться пацани. Тобто в мене там є пару знайомих, які пішли в началі війни, кажуть, ми не дурачки, ми розуміємо, але вони реально якось як знали. Каже, ми розуміємо, що треба лучше піти одвоювати, і потім тебе ніхто не буде трогати. Вони пішли одвоювали, контузії, якісь шмантузії собі получили, один третю дитину зробив і вернулись. Вони ходять зараз спокійно і кажуть, а ми як знали. Я думаю, блядь, це ж наскільки треба бути, ну, вроді і розумно, а вроді і нерозумно. А якби тобі яйця відстрелили? Варіант. А якби тобі ноги поодривало? Ну, в смислі, не якби, це не побажання, це а вдруг, раптом, аби щось трапилось, да? Аби осліп к чортовій матері. Аби, ну якась, аби вбили, да? Аби щось з тобою зробилось. Хіба це варіант? Будь калікою чи будь з одрізаними яйцями. Ну, це якби в полон там, наприклад, попав там чи що. Якийсь такий варіант, ну такий якийсь, не, ну, не очень.
І я про що? Дома мені всидіть дуже важко. От мені реально всидіть дома важко, того що казала колись в мене моя тітка, <laughs> що я як різницька собака. Мені треба десь весь час бігти, десь час іти, щось робити, щось кудись шурувати. Тому що, не знаю, мені скучно, мені дома сидіти, ну, абсолютно дуже нудно. В чотирьох стінах це можна чокнутися. Це просто можна чокнутися. Неінтересно. То я й приїхав сюди. Це мені їхати далеченько сюди до моря. Ну, це місце, це я просто тут недалеко колись жив. Я якось не знаю, це місце я люблю. Люблю. <laughs> Люблю я це місце. І мені тут якось по кайфу. Особливо тут стройка, вона була приморожена, це зараз знову почали, відкрили, почали стройку робити. В смислі, ну, стройку, будівництво. По цьому, у мене колись рілс робив, колись робив відосики в Фейсбуці, він гуляв і в Інстаграмі. Як це робиться? Підходите до паспорта об'єкта будівництва, читаєте фірму. Фірма тут. Читаєте фірму, заходите в цю юридичну, як юридичний, перелік юридичних компаній, ЄДРПО, записуєте фірму і там пише, вас приводить журналістське чуття, де ця фірма зареєстрована. Ця фірма зареєстрована в Луганській області. Ну, там, де Росія. В Луганській області не України, а там, де ЛНР. Тут по Одесі багато таких. Українські фірми заморожені. А працюють російські фірми і працюють ізраїльські компанії. Також фірми є зареєстровані в Тель-Авіві, я дивився, в Хайфі. І це по Одесі їздив, дивився. Також фірми зареєстровані в Криму. Ну, оскільки Крим – це Україна, а Ізраїль наші друзі, наші партнери, то все добре, в принципі, правильно? Все хорошо. А ЛНР – це також Україна, наша земля, то все добре. І дураки на це все дивляться і такі: <laughs> Боже, бережи дураків. Без дураків було б набагато нудніше. Дуракам нічого не доведеш. Дуракам нічого не... Абсолютно. Коли людина дурна, то це в основному це надовго. Але, в принципі, можна виправитись, можна стати розумним. Можна. Можна. Все в цьому житті можливо. Було б бажання. Читати книжки, наприклад. Або дивитися найпотужніший канал України імені мене. І тоді станете розумними. Но це не точно. Що в нас відбувається? В нас йде самознищення. Українці знищують українців, лиш би самим не йти воювати, вони відправляють своїх земляків.
Що буде далі? Далі на цих землях планують робити государство Ізраїль. Ізраїль 2.0. Я в цьому дуже сильно впевнений. До речі, це вважається за російською наративою, російські наративи і підігрування на руку Кремля. Це я десь дивився чи у Портнікова, чи ще в якогось підараса, які кажуть, що стверджують, що це, уявляєте, коли людина розказує про Небесний Єрусалим, то це на руку Кремля. Хоча ми живемо в країні кривих дзеркал. Абсолютно наскільки викривлених. І кривих душ, і кривих людей. Абсолютно кривих, безсовісних, повністю. Абсолютно безсовісних. Але, в принципі, від цього і цікавіше. Від цього і цікавіше. Це мій пляжик, я тут купаюся, я от жду, коли почнеться сезон. Я буду тут приїжджати купатися. Іноді. Що я хочу сказати? Нічого мінятися поки що не планується. Я не думаю, що щось буде мінятися в плані там перемир'я чи миру якогось. Не схоже на це, абсолютно не схоже. Абсолютно. Я в це не вірю. Немає логічної зав'язки. Немає. Немає логічної логіки. Нема. Я не бачу. Абсолютно. На жаль. Чи на радість. <laughs> Завжди кажу. На жаль чи на радість. Все. Дякую вам за увагу. Бережіть себе і бережіть мене. Я у вас одненький. <laughs> Підписуйтесь на мій телеграм-канал. Дякую вам за донатики. Дякую, що ви не лунатики. <laughs> Пока. До зустрічі. Пока.